Боже мой. Боже мой, люди.
Наслідки важкі, але ми, дякувати Богу, живі всі. І вікон нема. Криша 10 балок вщент розломані. В гаражі впала стеля. Дуже страшно, дуже лячно. Да. Ми справимося, я думаю, <laughs> що ми вікна закриємо, дітей маленьких відправимо до родичів, а з чоловіком лишимося.
Допомагаємо ОСБ, дошка, брезенти, плівка, все, щоб закрити первоначальні потреби людям. Непосредственно людям, так. Піна, скотч, гвозді.
Мы сегодня привезли горячие обеды, это первое. Второе, хлеб, также делаем кофе, печенье. И всегда горячий чаек, кофе, это всегда даже морально, но приятно людям помочь.
На жаль, є одна загибла людина. Одна людина знаходиться в лікарні і пошкоджено 6 будинків внаслідок ворожої атаки. Також зруйнована підстанція на Совіньйоні, зруйноване офісне приміщення, зруйнована будівля Смартлаба і нової пошти. Тому значні зруйнування в результаті ворожої атаки сьогодні вночі. Ми допомагаємо мешканцям сумісно з місією і волонтерами. Видається фанера, видається поліетилен для того, щоб закрити вікна. І надається психологічна допомога, особливо дітям, які постраждали внаслідок цієї атаки. Тому ми сумісно з ДТЕКом Вони відпрацьовують технічну частину, щоб надати світло в цей мікрорайон, а наші працівники вивозять ті конструкції, які пошкодились в результаті цієї атаки. Ми знаходимося на другому Совіньйоні, де зроблено перший пункт незламності і де за допомогою Організації Об'єднаних Націй хлопці та дівчата завезли гарячу їжу. І другий пункт розгорнут на постраждалому місці "Маяк", де можна теж в такий термін там зарядити телефон, обогрітися і отримати допомогу.
Чи можуть люди, які постраждали, чи будівлі постраждали, звертатися безпосередньо за допомогою до Таїровської селищної ради?
Да, я хочу ствердити те, що в результаті руйнування цих будинків прошу тих мешканців, які будівлі постраждали, звертатися до нашого центру надання адміністративних послуг з заявою. Там дівчата, робітники цього ЦНАПу, вони допоможуть оформити заяву для того, щоб відновити свої зруйновані будинки, і ми оказали матеріальну допомогу.
Наш дом находится за новой почтой, которой уже, к сожалению, нет. К счастью, мы не находились в эту ночь здесь, в этом домике. Приехали утром, крыши нет, окон нет, дверей нет, забора нет, сарайчика тоже нет. Что делать, не знаем, просто в глубоком шоке. С чего начинать тоже, потому что такая разруха, я уже не говорю о деревьях, о насаждениях, они все с корнем ушли уже. Так что большая беда. Ну, что делать?